Всі люди, котрі в цьому світі, як зайчики, скрилися, і не є їх, вони нічого не кажуть, вони дивляться, що з того вийде, на яку сторону потім побідітеля стати. Еті люди всі утратять душу. Всі ті люди ніколи Царства Божого не наслідують. Вот почему Господь і нині призиває нас ніколи ніщо не жаліти, ні средства, ні одежу, ні дом, ні самоє життя раді Христа, раді Його церкви, щоб для чого? Спасти душу свою. Ілі каже Господь, ну який викуп дасть чоловік за душу свою, даже коли приобрете цілий світ, захватить усі храми, монастирі, як зробили большевики, грабили храми, і виявилося, награблене золото оказалося у Європі і в Америці, навіть дзвони везли в Америку. Ну і що? Безславно пішли позорні більшовики, як сатаністи і безбожники. Но прийшов час і нині, виявляється, дозволив хтось злочинним людям захвачувати храми. Во время служби влітають у церкву, кричать, як біснуваті, угрожають, якісь пісні співають, скандірують. Ніякого уваження к церкві і уваження к людям не є. Хто-то дозволив всю, всі, всі злочини робити навіть перед мовчазною Європою і мовчазною Америкою. Но ми кажемо, сам Господь нам казав, а не хтось другий. Є тут люди вже, тут стоящі, котрі не вкусять смерти, як уже увидять Царство Божоє. Цими словами всі святі церкви укріплялися. Їм угрожали, били, клеветали, кидали в тюрми, потім пробували приманути, пригладити, пообіцяти. А християни пам'ятали, ніякого не може бути союза Христа з Веліаром. Не може бути ніякого договора християнина православної канонічної церкви із сатаною, із дияволом. Бо змія може казати, дай мені лише одну руку, а затягне цілого чоловіка. Потому всякі обіцянки людей нецерковних і сатаністів ніколи православні не брали до уваги. Завжди ложь і обман була путеводящою звіздою современних гонителів церкви. Сьогодні крестопоклонна неділя, і для нас важно розуміти, Бог покликає нас к подвигу, не просто на словах, а реально. Ведь коли Дівчина виходить замуж. Якщо б їй наперед розписали всі ті труди, яка вона має потрудитися, як вийти має замуж, родити дітей, воспитувати дітей, варити їсти, направляти в школу, в університети, потім готувати дітей своїх для сім'ї, потім чекати внуків. Якщо б то все дівчинка розписана увиділа, сказала би, я все маю то робити, ніколи не вийду замуж. Но одного разу дівчата кладуть на себе крест і беруть на себе подвиг і стають матерями, але жінками добрими. І всі ті труди з легкостю переносять. Чому? Да тому, що взяли на себе подвиг. Двигнути собою подвиг. І тому й ми сьогодні Богом покликаємося, кожен на своєму місці, на своєму селі, у своїй должності і в своєму храмі совершити подвиг. Подвиг поклонення кресту, взяти на себе свій крест, не порівнювати, що мені май тяже. Бог накладає нас крест май легший, май удобний, май комфортний. В цьому отношенні не є сумніву. Тому ми, християни, ніколи не жалимося, нам тяжко, бо іменно тяжко тим людям, котрі так і так держать і терплять напасті, но ми з Господом їх переносимо, а безбожники надіються на себе, на свої сатанінські організації, деколи тайні, але в результаті пропадають. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, благослови нам вірним Української православної церкви, котрих нині гонять і тягають у суди. Поможи нам, щоб ми ніколи не боялися гонітелів. В принципі, і ми не обіжалися на слідчих, на прокурорів, на суддів, на поліцію, на безпеку. Не треба обіжатися. З одного боку, нижній, нижній ранг виконує злочинні укази. Ну що на них обіжатися? А ми віримо, що якщо Бог допустив нам всі гонення, так вони не будуть просто безсмислені. Вони мають певний смисл, щоб винайти майдостойних, ну а слабенькі утікнуть уже завтра. І ти, Божа Мати, поможи нам, щоб ми на крестопоклонну неділю тут сьогодні мали рішимость мати свій подвиг. І перед лицем всього світа, котрий нам грозить, ніколи не боялися. Їхні погрози – це їхня кара на будущее. І вони нікуди не втікнуть від своєї кари. Може, й догадуються вже сьогодні, що їх чекає жесточайшее наказання і від Бога, а в будущому обов'язково і від земних судів, судів народа. Але вони у своєму безпам'ятстві деколи не можуть уже остановитися, як тот злочинець, котрий уже у злобі іде на крайність і переходить усі межі. І ви всі святі карпаторуські, котрі в часи Австро-Венгрії видержали всі удари і сохранили православ'я, і передали нам таку жемчужину православ'я, ту нашу жемчужину, канонічне православ'я, нас просять, поміняйте ви на тот великий камінь. Да жемчужина є красива, а камінь є твердий камінь. Ми своє держимося і обладаємо таким багатством, що що б од нас не одобрали, нас не болить ніщо, кроме того, щоб нас не обрали, не одобрали нашу релігію. Бо коли заберуть храм, в Ужгороді забрали од нас храм, старий собор, ну і що? Но віру нашу не отобрали, а православних увеличилося нараз після захвата Ужгородського храма тоді кагебістами і уніатами, в чотири рази більше людей прийшло в новий собор, щоб засвідчити свою віру. Ми віримо, що і у нашій державі прийде час, коли всі, хто пострадав, унижив, хто був сужений, хто був неправедно оклеветаний, всі будуть люди мати честь і достоїнство. Наоборот, всі гонителі будуть завжди, вони впервих ідуть в небитіє, за них ніхто не буде споминати добрим словом. Но а їх потомство деколи буде нести тяжку кару, за що їхні предки наносили безсмисленні, зловредні удари по церкві. Спішиме на поле духовноє, щоб кожен на своєму місці, у міру своїх сил, совершити подвиг служення Христу, бо лиш так ми, діти Божі, настоящі вірні канонічної церкви, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посереді нас.